Сьогодні у центрі Одеси порядок та громадську безпеку забезпечують посилені наряди правоохоронців. Це співробітники Національної поліції, Національної гвардії та інші сили оборони. Усі заходи, які вживаються правоохоронцями, направлені на забезпечення безпеки жителів та гостей міста. На цю мить порушень не допущено. Ситуація контрольована. Просимо громадян із розумінням поставитись до роботи правоохоронців, не порушувати громадський порядок, дотримуватись вимог воєнного стану та норм чинного законодавства. Обов'язково реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Не ігноруйте заходами безпеки.